Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати камінцями. Але спершу давайте розімнемо наші ручки. Я буду читати вірш і виконувати рухи руками. А ви уважно слухайте віршик і виконуйте рухи руками разом зі мною. Був би в мене коник, я пишався б ним, називав би коника вороним. Я водив би коника пастися в лісок. Я зробив би конику бричечку й візок. Батіжка зробив би я йому з лози, ворони би хлопчиків у садок возив. Дуже хочу коника, не з крамниці, ні, а того, що бігає в полі, в табуні. Наші ручки вже трішки попрацювали, тепер можна пограти камінцями. Ми з вами будемо викладати доріжку від матусі до дитинча. Я оберу зелені камінці і викладу доріжку від матусі кобили до її дитинча, лоша. Ось така гарна зелена доріжка вийшла. А з великих камінців зроблю доріжку від мами свині до поросятка. Із, роз... Із різнокольорових камінців я зроблю доріжку від мами корови до телятка. Ось такі гарні доріжки в нас з вами вийшли.